Привіт усім! Знаєте, у баскетболі крутий захист – це не просто бути агресивним. Ні, це скоріше мистецтво, мистецтво грати чисто. От сьогодні ми розберемось, як стати тим самим захисником, що домінує, відбирає м'ячі, а не просто колекціонує фоли.
Ну хто з нас не мріяв стати в захисті справжньою стіною? Отакою, знаєте, яку просто неможливо обійти. Бути тим гравцем, який ламає атаку суперника ще на самому її початку.
Але знайома ситуація, коли вся ця агресія і бажання допомогти команді раз у раз закінчується свистком арбітра? Коли намагаєшся відібрати м'яч, а в результаті персональне зауваження і легкі очки для суперника з лінії штрафних. Ну, погодьтеся, це страшенно дратує.
Добре, давайте з цим розбиратися, бо насправді є спосіб грати жорстко, але при цьому чисто. І от саме в цьому і полягає справжня майстерність крутого захисника. І тут ключова ідея – це повністю змінити свій підхід. Думати не про те, як просто завадити супернику, а про те, як активно забрати в нього м'яч. Розумієте? Це не про грубу силу, це все про техніку, про правильний момент і, звичайно, про розуміння гри. Тож пропоную розібрати чотири, скажімо так, основні техніки. Це, по суті, фундамент, на якому можна збудувати свій ідеальний, бездоганний захист.
Отже, що в нас у меню? Виривання, вибивання, перехоплення і, звісно, вишенька на торті – блокшот. Розберемо все до дрібниць. Готові? Тоді поїхали.
І почнемо ми з двох технік, які, скажімо так, вимагають близького контакту. Тут потрібна буде максимальна концентрація і швидкість реакції.
Отже, техніка номер 1 – виривання м'яча. Це, знаєте, така собі класика. Прийом, який ідеально працює, коли суперник на секунду розслабився або, знаєте, тримає м'яч надто відкрито.
Так, техніка проста – підійти щільно, раптово обхопити м'яч і різко рванути на себе. Але секрет успіху тут не в силі рук, зовсім ні. Вся фішка у використанні ваги тіла і, що найголовніше, в ефекті несподіванки. Підійшли, обхопили і потужний ривок з поворотом корпусу. Суперник просто не встигне зреагувати. Раптовість – це ваш головний козир.
Добре, рухаємось далі. Техніка номер 2 – вибивання. Це вже не про силу, а про швидкість. Така, знаєте, майже хірургічна точкова дія, щоб миттєво позбавити суперника контролю над м'ячем.
І тут, по суті, є два основних сценарії. Перший – суперник веде м'яч. Ловіть момент, коли м'яч відскакує від підлоги і летить вгору. Ось це ідеальний час для короткого хльосткого удару кистю. Другий сценарій – опонент просто тримає м'яч. Тут найефективніше – це різкий рух знизу вгору.
А тепер увага! Найголовніше правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті. Контакт має бути тільки з м'ячем. Крапка. Будь-який, навіть найменший удар по руці чи кисті суперника – це, майже 100% фол. Повірте, точність тут набагато важливіша за силу.
Гаразд, з контактними прийомами розібралися. Тепер переходимо до технік, де головне – це інтелект і вміння передбачити дії суперника. Мова піде про перехоплення та блокшот.
Техніка номер 3 – перехоплення. Ох, це, мабуть, один з найефективніших і найважливіших елементів у захисті. Чому? Бо він не просто вбиває атаку суперника, він миттєво розпочинає вашу власну швидку контратаку.
Тут теж є два варіанти. Перехоплення пасу – це прочитання гри. Треба буквально залізти в голову супернику і зрозуміти, куди полетить м'яч. І, звичайно, завжди бути в низькій стійці, на напівзігнутих, готовим до ривка. А є ще перехоплення під час ведення. Тут треба бути хижаком і чекати на помилку. Занадто високий дриблінг, гравець відволікся, ось він, ідеальний момент для крадіжки.
Ну і нарешті, четверта техніка – блокшот. Це той самий момент, який може повністю деморалізувати нападника і підняти дух усієї команди. Це, без перебільшення, вершина захисної майстерності.
Але як зробити це правильно, без фолу? Все дуже просто і водночас складно. Стрибати треба строго вертикально вгору, а не вперед, на суперника. Жодних польотів. Ідеальний таймінг – це накрити м'яч долонею саме в ту долю секунди, коли він тільки-но відірвався від рук гравця, що кидає.
І ось воно, золоте правило блокшоту, яке треба знати як «Отче наш». Накривати м'яч можна лише тоді, коли він летить вгору, до своєї найвищої точки. Як тільки він її пройшов і почав опускатися в напрямку кошика, все, торкатися його вже не можна.
Ось, подивіться, тут все чудово видно. Зліва все правильно, м'яч ще на злеті, це чистий блок. А справа – це вже порушення. М'яч опускається, і такий дотик називається goaltending. І це означає, що суперник отримує свої два, а то й три очки, навіть якщо м'яч не влучив у кошик.
Добре, ми розібрали, як робити правильно. Але це, як то кажуть, лише половина справи. Не менш важливо знати, чого робити категорично не варто.
Ось три найпоширеніші пастки, в які потрапляють захисники. Перша – навалюватися на суперника всім тілом, намагаючись вирвати м'яч. Це гарантований фол. Друга, і це, мабуть, помилка номер один серед молодих гравців – бити по руках, а не по м'ячу. І третя – це втрата рівноваги. Занадто різкий, невпевнений випад за м'ячем, і все, суперник легко вас обходить.
І от коли ви опануєте ці техніки, відбудеться справжня трансформація. Ви перестанете бути просто агресивним гравцем і станете розумним, непробивним захисником.
Тим, хто не просто заважає, а по-справжньому контролює ситуацію і відбирає м'яч. І ось це, друзі, і є шлях до справжнього домінування в захисті.
А тепер запитання наостанок. Подумайте, яка з цих технік може кардинально змінити саме вашу гру? Що допоможе зробити цей крок від просто хорошого гравця до справжньої загрози в захисті? Просто виберіть щось одне і почніть працювати над цим вже на наступному тренуванні.